Циферки йдуть? Котики-моркотики, вітаю! І за останній час в мене з'явилося просто купа різноманітних новинок, які я чомусь забуваю вам показувати. Не знаю чому, але там штурхайте мене в коментарях, Настю, показуй нам новинки. І серед цих новинок в мене такий величезний кошик, який ми з вами ще не протестували. А також я помітила, що за останні, мабуть, декілька місяців я щось накупувала багато всього новенького від бренду Eveline, тому сьогодні я вам показую усі новиночки, все, що в мене з'явилося від бренду саме Eveline, а потім у наступних відео будемо з вами дивитися той кошик, тестувати і буду вам показувати, що там мене вразило найбільше. З того, що ви в мене взагалі не бачили, я тут бачу хайлайтер від Eveline, потім такий гель для брів одразу із кольором, рум'яна кремові, новиночка, яка в мене з'явилася на другий день після того, як вони з'явилися взагалі в продажі. Це найкраще, що могло зі мною статися. Також помада матова від Eveline і, мабуть, все інше. А все інше це ми з вами перетестуємо тональний від Eveline, пудру від Eveline, багато тут буде слова Eveline, також плампер, гель для брів. І я не можу обрати, якою палеточкою сьогодні зробити макіяж, тому будемо дивитися. В мене є всі три від ці Look Up, серія Look Up. Подивимося, що найбільше впишеться гармонійно в те, що я хочу сьогодні зробити, і розповім вам трохи більше про цю помадку. Тому в нас сьогодні такий огляд Eveline. Робимо із вами традиційний ковть. Вже весна, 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 на каву щось мене не тягне, тому просто водичка. Легенько зібрала волосічка в хвостик і будемо розпочинати із цього тонального. Як ви пам'ятаєте, я з ним взагалі не потоваришувала, він, мене здається, був в антифаворитах чи ні. Це рідкий тональний, який має ставати матовим, гарно вам там заматувати шкіру і все таке. У мене з ним якось ніяк не виходило, тому що він дуже рідкий, його важко розподіляти, він мене погано лягав, якось підкреслював усе, що тільки можна і не можна підкреслити, але я трішки навчилася його наносити, тому я спочатку це все діло трушу, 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 потім я беру пензлик такий пухнастеньким, яким буду це все діло розподіляти, і вологий б'юті-блендер для того, щоб швиденько це все діло тушувати. Я забула його намочити, тому нікому не кажіть, але я вже цю воду пити сьогодні не буду. Настя мамкин лайфхакер. Боже. Краще б я пішла його і намочила, тому що в мене тепер тут все вологе і доведеться весь стіл просто протирати. Боже, ще й на мікрофон потрапило. Ти-ти-ти-ти. Тепер яєчко у нас вологе. Так, знову потрушу, потрушу, потрушу. І швиденько ми з вами це все діло будемо наносити. Так, хоп, хоп і трішки хоп. Тепер беремо наш пензлик і швиденько починаємо це все діло розподіляти. Ой, швиденько, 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 щоб воно не застигло. Тому що якщо у вас цей тональний, він трохи застигне, потім ви вже його нормально б'юті-блендером не зможете розподілити. Я для себе відкрила такий спосіб нанесення, якось самостійно, випадково, і мені цей тональний почав подобатися, крім носика, тому що все одно якісь лущення, вони залишаються. Але для відео цей тональний дуже гарно Так, щоб в житті ходити, ці лущення мене трошки бісять, і я не знаю, от свинючка капнула, але головне, що не на свою нову кофтиночку. Так от, я не знаю, як у вас, але у мене потрібно дуже багато цього тонального, щоб перекрити все обличчя. Або в мене просто якесь велике обличчя, або не знаю. Сьогодні він ліг дуже паскудно, він мені зараз підкреслив абсолютно все. На жаль, моя камера не вивезе, але в мене просто якісь ніби кірки на обличчі. Ой, так жахливо він давно в мене не лягав. Якщо ви хочете нанести цей тональний, вам потрібно мега-супер-дупер якесь зволоження, і тоді він ляже плюс-мінус нормально, і все одно, навіть коли я зволожую 4-етапно свою шкіру, отут в носик він все одно погано лягає, він все підкреслює, якісь лущення, яких в мене немає, тому що інші тональні мені цього всього діла не підкреслюють. Так, я думала, що я з ним трохи подружилася, але щось ні. Це відео ще більше прокидає мою ненависть до цього тонального. Якщо у вас суха шкіра, я не знаю, я думаю, він вам не підійде. Якщо комбі жирна, ну можливо, але я більше цей тональний би точно не купувала і <laughs> лише на відео все, лише на відео. Трішечки консилера, так знаєте, легесенько-легесенько, щоб він зараз допоміг, тому що я просто бачу якісь плями незрозумілі, почервоніння і все, що мені не треба було бачити після тонального. Як добре, що ви не побачите це все діло ближче, тому що ближче це просто катастрофа. Воно все лежить, наче в мене якась дупка спалена на сонці, на якомусь відпочинку на морі, і я намагаюся на неї нанести тональну. Все просто якимись буграми, якимись плямами. Жах. Погіршимо цю ситуацію і додамо пудру сюди під очі для того, щоб трішки закріпити наш консилер. Раніше я такого взагалі не робила, але це почала, тому використовую пудру від Eveline, у мене вона у 21-му відтіночку Ivory. Беру такий невеликий пензлик, він у мене пухкенький, і просто трішки наношу і під очі. І так я почала закріплювати усі свої зволожувальні консилери, і вони почали триматися набагато довше, тому ваш лайфхак такий буде, якщо у вас скочуються консилери, не хочуть триматися, спробуйте зафіксувати пудрою. Далі на обличчя пудру наносити не хочу, бо я просто не люблю пудру на обличчі. Але саме ця пудра, я вам також вже розповідала була, що вона мені дуже подобається, тому що вона робить такий ефект фотошопу в мене на обличчі, але краще вона буде працювати саме із якимись зволожувальними тональними, зі сяйвом, а якщо ви будете наносити її на матові тональні, ну воно ніби однаково буде, що ви наносили, що ви не наносили. На вуста одразу нанесу бальзамчик, щоб вони у нас підзволожилися і не було такого, як зі шкірою. Я вже знову забуваю, як це знімати ці відео. Не знаю, як ви там без мене виживаєте на Ютубі, але сподіваюся, що ви сумуєте. А ми далі з вами спробуємо такі рум'яна від Eveline. Це у нас новиночка, яка вийшла там, можливо, місяць тому. В мене відтіночок 03, там ще є 01, 02, але такі схожі відтінки в мене вже були. Вирішила спробувати щось таке нове, незвичне для себе, щось таке літнє. І мені наскільки сподобалися ці рум'яна. Єдине, я не розумію, чому 4 в одному, це просто рум'яна, які фіксуються у вас на шкірі. Все. Їх потрібно наносити небагато, тому що вони капець які пігментовані. Мені однієї крапельки вистачає для того, щоб розподілити повністю на моїх щічках. Наношу такими крапельками і далі можу одразу брати б'юті-блендер і розподіляти, і трішки так догори виводити.
Для мене це класні пігментовані кремові рум'яна, з якими легко працювати, які дуже швидко розподіляються і вони фіксуються. І в них настільки хороший пігмент, що у вас от реально однієї крапельки і все, і у вас ваша щічка, вона вже готова. Єдине, що, мабуть, для себе я побрала якийсь би інший колір, або 01, або 02, тому що 03, ну, трішечки це щось не моє. Так, це так яскраво, гарненько, але мені хочеться от чогось іншого. Але ними я майже щодня користуюся, вони гарно лягають в мене і на вологий тональний, і на такий матовий тональний, тому просто ідеальні. І за текстурою вони мені дуже схожі на рум'яна Rare Beauty, які коштують в скільки разів дорожче. Якщо ці десь гривень 200, то ті, мабуть, уже 1000 гривень. Різниця в 5 разів. І, до речі, бачила була у Валі Оул Серена в Тіктоці порівняння Rare Beauty і Eveline. Здається, вона сказала, що вони ідентичні, що вони дуже схожі між собою, що переплачувати не потрібно. Тому для мене це така знахідочка, точно залишаю в себе на б'юті столику і постійно ними користуюся майже щодня. На вуста, як тінт, як така помадка, мені не подобається наносити, тому що і колір не мій, і тримається якось, як на мене, трохи погано. А от саме на щічках просто ідеально так нанесли, і до кінця дня в мене воно так поступово, легенько буде сходити. Немає такого, що у вас хоп, і вони там зникли через годину. Ні, просто до кінця дня колір трішки так буде тихнути, тихнути, тихнути. Коротше, recommendation. Те, на що я дуже давно дивилася, але якось ніколи не купувала, це буде хайлайтер від Eveline. Я так розумію, це щось дуже відоме, те, що вже давно є, всі вже купували. Це, я не знаю, наскільки вистачить цього хайлайтеру. Коли я вам кажу, що там косметики вистачить мені, моїм дітям і внукам, то тут вистачить правнукам, праправнукам і просто на 100 років цього хайлайтеру точно, тому що скільки тут... Я здерла просто позаду наліпку, не можу подивитися, але ви подивіться, скільки мені його потрібно <laughs> використовувати для того, щоб його закінчити. Я взяла в світлому відтіночку, це такий шампань, просто шампанський класичний хайлайтер за відносно бюджетною ціною, який можна використовувати щодня, тому що я зрозуміла, що в мене дуже мало хайлайтерів і мені терміново потрібен був якийсь хайлайтер. Я зазвичай його наношу таким пензликом для хайлайтеру. Це в мене просто пензлик для хайлайтеру. І мені подобається, наскільки гарне сяйво воно дає. Таке одночасно делікатне, але подивіться, уже одразу ця смуга, як я люблю. З цим хайлайтером схоже на такий трішки діамантик, такий золотенький діамантик. Дуже подобається використовувати в щоденних макіяжах, в принципі, до будь-яких рум'ян буде підходити, давати гарне сяйво, не перевантажувати вашу шкіру. Але єдине, якщо у вас є якісь там бугерці, так проблемна шкіра, як і в мене, то ці бугерці будуть трішки більше підкреслюватися. От я бачу, з цим нічого не зробиш, така в мене текстура, такі в мене прищики, та вони є. Ну, це ж абсолютно нормально. Тому якщо ви шукали якийсь звичайний хайлайтер, такий класичний, золотий, щоб Виходити з ним будь-куди, можна було припасувати його будь-куди, то можете звернути увагу саме на цей Strobe Highlighter. І будете ним користуватися всією сім'єю, і потім ваші прапрапраправнуки також будуть ще своєю всією сім'єю користуватися, і їм все одно буде вистачати його. Те, на що я давно дивилася, давно хотіла купити, але коли купила, то розчарувалася, це такий гель для брів, але вже одразу з кольором від Eveline. І колись в мене було щось схоже, але від іншого бренду, і ніби мені було зручно користуватися, але потім я згадала, що це постійно щось брудне, потрібно якось витирати. Для мене це просто не мій формат абсолютно. Мені не подобається користуватися вже одразу такими гелями із кольором, тому що постійно якийсь бруд навколо. Сьогодні, до речі, я зробила свої брови, тому наносити, ну, пробачте, але не буду. Всередині в нас така маленька щіточка, і, на жаль, нею не так зручно профарбовувати волосинки. Можливо, якщо у вас брови не такі величезні, як у мене, тому що якщо я розчісую свої брови, то вони в мене будуть десь ось сюди. Настільки в мене великі брови, тому мені такою маленькою щіточкою абсолютно незручно них профарбувати, і потім виходить дуже брудний результат. Не знаю, чи вам подобається використовувати такі гелі з кольором, чи ні, можете написати у коментарях, але мені якось, ну, абсолютно не моя історія, абсолютно не мій формат, і користуватися ним не буду. Хоча я взяла відтіночок 02, 03 Soft Brown, тому що в мене Soft Brown і олівчик, і помадка для брів, і вони мені ідеально підходять, ця штука також підійшла. Єдине, що, ну, не подобається, не можу я з ним користуватися, бо потім в мене якісь брови такі, наче я бабай волохатий і трішки брудненький. А от що я вам точно можу порадити для брів, так це цю помадку. Я її обожнюю. От я нещодавно почала нею постійно малювати брови, до того, як сьогодні пішла і знову зробила брови. І мені так подобався результат, тому що вона ще й водостійка, вона не змивається, протягом дня вона тримається, яку ви форму намалюєте вашим бровам, така й вона й буде. Мені подобалося нею заповнювати свої пустоти і таку більш чіткішу форму своїх брів робити. Тому якщо ви шукали помадку, то думаю, що на цю точно варто звернути увагу. І мені, як такій недобілявочці, незрозумілій дівчині, дуже підходить відтінок, знову ж таки, Soft Brown. Я нею користуюся вже давненько, але в мене ще її доволі багато є. Головне, не викидайте цю фольгу, бо якщо ви її викинете, вона у вас швидко почне сохнути. Я ж там підмалювалася, одразу фольгу назад хоп, закрила і все. І вона в мене не сохне, спокійно користуюся, і все з нею гаразд. Слухайте, притягнула це все, тому що я мала це відео знімати вчора, поки я ще брови не зробила. Але якось так вийшло, що вчора якась погода була погана, сніг ішов, уже наче березень, снігу б краще б не було, але голова сильно боліла, тому вчора не зняла, і ці продукти поки що для мене трішки не актуальні. Але якщо для себе щось обираєте для брів і вам не зовсім подобається олівчик, любите малювати брови з нуля, або якось вам потрібно багатенько малювати, то помадка для брів – це точно те, що вам потрібно, можете спробувати, думаю, що не пошкодуєте. А ми з вами зараз вкладемо брови. Як я давно не знімала відео, я вже забула, як що називається. Вкладемо брови таким гелем для брів від Eveline. Я вже колись вам з ним...
Якось цей гель ми з вами вже були тестували, він мені сподобався, і я нарешті закінчила той свій від Colour Intense, і в цього геля трохи більша фіксація, ніж в Colour Intense, але все одно, якщо ви хочете, щоб вам аж так намертво зафіксували брови, то точно вам потрібен Hean, де мій улюблений гель для брів від Hean. Ось тут вам точно зафіксує просто на день, це 100%, цей він трохи легший. Навіть не трохи, а набагато він легший. На щодень так легенько вкласти брови, ледь-ледь, щоб був якийсь ефект, то користуюся цим. Подобається, єдине, що щіточка в нього трішки маленька, якась ніби колюча, тому щіточка мене тут напружує так нормально, але сам гель непоганий, просто не сильна фіксація в нього. На вуста одразу, щоб почав працювати, наношу свій найулюбленіший плампер від Eveline із бджолиною отрутою, щось там Bee Venom написано, намальовані ці бджоли. Це вже в мене третя пляшечка, третя за рік, третя за рік. Мені подобається, як він так, знаєте, легенько поколює, легенько збільшує вуста, нема такого, що у вас якийсь там опік прямо на ваших вустах. Ні. І в мене вже навіть оця третя, вона починає закінчуватися, бо тут його залишилося геть трішечки, капець. І я люблю нанести там десь на середині макіяжу, так нанесла, вони підпухають, підпухають, потім під кінець макіяжу я обережно стираю серветочкою весь цей шар і потім наношу там помаду чи те, що я хотіла б нанести. А тепер буде найважче, тому що нам потрібно обрати палетку, з якою ми зараз будемо робити макіяж. Мабуть, моя кофтинка сама за себе каже, яку палетку потрібно із цих всіх обрати. У мене були повноцінні огляди на ці дві палетки, і на зелену, і на рожеву. Також у моїх фаворитах 2022 року ми з вами повністю фарбувалися цією від Look Up. І з цих палеток така найгірша для мене все ж таки за якістю була ця. Але нещодавно я почала робити такий макіяж, який мені капець як подобається, він дуже легко робиться, і я з цим макіяжем просто виходжу щодня. І для цього мені ця палетка просто ідеально підходить. Для цього макіяжу одразу вам покажу те, як я зараз почала фарбуватися, тому що реально кожен день так уже фарбуюся. Для цього макіяжу мені потрібен такий пензлик, пухкенький пензлик, він навіть більше для хайлайтеру, але ним я наношу такий оцей безкольоровий відтіночок на все повіко, щоб потім легше і яскравіше лягали ті всі інші мої відтінки. І потім я беру будь-який кольоровий відтінок, щоб він був яскравий. Це може бути рожевий, це може бути зелений, це може бути жовтий, це може бути оранжевий, але не синій, бо синій мені якось не зовсім подобається, можливо, блакитний з якихось інших палеточок. І я просто пухнастим пензликом, сьогодні зелений, з чим буде він гарно пасувати, чомусь мені хочеться ось такий оранжевий взяти. Беру цей оранжевий, так не соромлюся, і просто наношу на все повіко. Головне, щоб це було яскраво. Наношу клей для глітера. В мене це клей для глітера від Lovely, просто в мене вже новеньке пакування, те я вже нарешті викинула, нарешті він в мене закінчився.
Легесеньким-легесеньким таким шаром, ледь-ледь, тому що ми потім будемо додавати блискітки, але щоб їх було мало, дуже мало, щоб все ж таки акцент був на кольорі. Раніше я просто такі якісь сяючі тіні кидала на все повіко. Зараз мені подобається спочатку зробити яскравий акцент, потім взяти якусь блистючку. Наприклад, в цій палетці є така гарна блистючка, цю таку можна золотисту нанести, яку. Трішечки все ж таки цієї, що посередині, тому що воно краще блистить. Але геть-геть так трішечки. Оп-оп-оп-оп. І такі якісь яскраві кольори із таким акцентиком блистючним посерединці – це те, від чого я зараз у захваті. Я обожнюю якийсь рожевий нанести, жовтенький, і потім просто всерединку якусь блистючку, будь-яку, будь-яким кольором, можна навіть міксувати, і все. І це, як на мене, виглядає дуже так гарно і якось весняно, тому що настрій такий собі, хочеться його собі постійно підіймати, і от такі трішки яскраві макіяжі, думаю, що можуть допомогти з цим. І наостанок робимо із вами вуста. Це в нас помада від Eveline Variete. У мене вона у 10-му відтіночку, крем брюле. І це помада, яка з одного боку мені подобається, а з іншого ніби я маю сумнів, чи вона мені подобається, чи ні. Зараз змиваємо наш плампер, тому що вуста так трішки збільшилися, але не сильно, тому що сьогодні я вже ним зранку користувалася. Якщо я ним 2 чи 3 рази на день користуюся, то не такий прям величезний ефект, можливо, як би хотілося. Помада має дуже гарний відтінок, тому що такий коричнево-нюдовий відтінок я давно шукала, давно хотіла собі додати в колекцію, і вона дуже приємно пахне якимось таким брауні, солодким, шоколадним бисквітом, якась ванілька. Цей запах мені дуже схожий на моє улюблене тістечко, там таке в АТБ продається, смачненьке. Я люблю поїсти солодке, так от це просто запах того тістечка. Можна навіть уже тістечко не купувати, економити гроші, просто нюхати і думати, що я вже з'їла те тістечко. Але помаду ми з вами не їмо, ні-ні, не потрібно. Вона має таку суфле кремову текстуру, яку легко нанесити, але єдине, що вам потрібно нанести і не змикати вуста, щоб вона у вас застигла на відкритих вустах, тому що якщо ви будете там прикривати, то будуть якісь плямки. Тому ми спочатку з вами наносимо це все діло. Взагалі, я не знаю, що зі мною сталося, тому що я матові помади просто ненавиджу. Я люблю блиски, ви це знаєте, але тут я якось почала майже щодня фарбуватися цією матовою помадою. Це якась магія, що зі мною взагалі? Фіксується вона швидко, але поки вона фіксується, то краще вуста не стуляти, бо потім у вас просто будуть в вустах такі пробіли. Це помада, яка повністю пережила день 14 лютого. От ці всі поцілунки, пристрасті, ту-ту-ту. Я її нанесла десь в обід, і ввечері, після їжі, після поцілунків, після того, як випити щось тепленьке, гаряченьке, каву, вона все одно була на місці. І от нещодавно я також ще раз зробила з нею експеримент, нафарбувалася вранці, дивилася ввечері на те, як вона виглядає. Вона нікуди не поділася. От я пам'ятаю, що я дивилася в цьому році «Холостяк». Я ненавиджу «Холостяк», взагалі я ніколи його в житті не дивилася, але цей рік просто було сумно, вимкнення світла, а там собі завантажив серію. І 4 години поспіль дивишся. Звісно, на X2, тому що в X1 це витримати просто неможливо, але Там постійно, коли дівчата цілувалися і в них залишалася та помада, я завжди думала, що за помаду вам там наносять, що у вас там лобизання це все відбувається, а вона все одно досі й досі зберігається. Тому, можливо, там використовувалася саме ця помада, тому що от я можу там поцілувати зараз свою руку, нічого не переноситься там, оце, можливо, трішечки, не знаю чого, але рука чиста, абсолютно чиста, і вона нікуди не дівається. Магія. Тому дуже хочу спробувати ще інші кольори, тому що бачила там багато таких гарненьких, але поки що взяла такий колір, і мені, на мою думку, вона мені пасує. Можливо, не зовсім до цього образу, але просто що ми з вами зараз дивимося Eveline, але дуже подобається, як цей відтінок на мені виглядає. І нарешті я починаю любити матові помади. Я сподіваюся, що ця любов, вона така недовга, не тривала, тому що тепер, після того, як я накупила 1001 блиск, тепер купувати 1001 помаду – це таке собі задоволення. Але... Я не знаю, як ви, але зараз в цей макіяж я б дуже хотіла додати стрілочки зеленим олівчиком від Ламель. От мені здається, що вони сюди просто такі: Настю, намалюй нас, намалюй, намалюй. З приходом весни я почала малювати собі кольорові стрілки цими олівчиками від Ламель. Я постійно малюю собі тепер кольорові стрілки. От роблю такий макіяжик і ще домальовую кольорову стрілочку. Що це за весна? Я не люблю стрілки, я не люблю їх взагалі малювати, я навіть не вміла їх малювати. А це декілька днів поспіль просто спробувала, і ніби щось виходить. Звісно, знаєте, там одне око кривеньке, друге косеньке, там одна стрілочка дивиться сюди, інша так якось сюди, але все одно це, знаєте, мої перші такі результати. Тому в цей образ хочу додати ще такий зелений олівчик, зелену стрілочку вивести. Щось у житті стрілочки виходили рівнішими і кращими. Щось сьогодні взагалі планети не стали на стрілки, але зі стрілочками ніби ще так весняніше, квітковіше, гарніше. Як завжди, тут волосячком закриваємо, тут так за вушко, хоп, і все. І стрілки майже рівні, правда? Правда. <laughs> Що я вам хочу сказати? З моїх новиночок мені капець як сподобалися ці кремові рум'яна, ними легко працювати, їх легко тушувати, вони пігментовані. І єдине, можливо, я побрала собі трішки інший відтінок, тому що третій все ж таки не зовсім він мій, і мені подобається, що вони протягом дня так тихенько-тихенько ніби згасають, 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 але не залишають вам плям. Гарно лягають і на нормальні, там зволожувальні тональні, і на якісь такі матові плям взагалі немає. Наступне, що мені також дуже сподобалося, це помада від Eveline, це Variete кремова, саме цей 10-й відтіночок, тому що, як на мене, цей відтінок він мені підходить. У мене такого ще не було, для мене це щось таке незвичне, мабуть, те, що вже всі давним-давно пройшли. Знаєте, такий ефект, ніби ти себе замазав тональною. От, в мене ніколи такого не було, в мене ніколи не були губи в тональному, і там, як дівчата малюються, роблять таке поєднання, що там, як я фарбувалася в 17-му якомусь році, і як я фарбуюся зараз, то там завжди ось так на вустах тональний. Чомусь я такого не пам'ятаю, в мене такого взагалі не було. Я вміла якось, мабуть, протирати вуста, ще тоді я щось точно знала. До речі, якщо ви хочете подивитися відео, де я порівнюю, як я фарбувалася, років 5-6 тому, і як я фарбуюся зараз, який мій улюблений макіяж, то обов'язково про це напишіть, тому що є в мене ідея зняти таке відео, але я не знаю, наскільки ви хочете його бачити, але думаю, що хочете.
І мені сподобався цей хайлайтер. Єдине, що я не скажу, що це прям найкращий хайлайтер в моєму житті, але мені подобається, яке гарне, таке легеньке сяйво він дає. І це один із тих класичних хайлайтерів, до яких усі звикли, щось таке трішки шампанське, таке гарно виблискує і підійде під будь-який макіяж. Те, що мені не сподобалося, це просто не мій формат, це такий гель для брів одразу із кольором. Мені не подобається ним користуватися, він робить мені якусь грязючку, бруднючку і, можливо, це просто не під мої брови. Якщо вам таке подобається, ну, добре. І він, звісно, що не буде фіксувати ваші волоски, просто там трішки додає кольору. Можливо, якщо взяти якийсь такий пензлик гостренький, там щось підмальовувати, то це буде типу як помадки, але все одно він не буде триматися так, як моя улюблена ось ця помадка, тому якщо ви любите повністю малювати брови, їх підмальовувати, якісь графічніші робити, то, можливо, краще подивитися саме на помадку, а не на такі гелі із кольором. Звісно, що мій улюблений плампер для вуст, тут, я не знаю, навіть казати нічого не треба, просто я його люблю і все. Гель із легкою фіксацією від Eveline. Я ним зараз почала щодня користуватися на зміну тому, який в мене був від Colour Intense. Вони мені чимось подібні, схожі, але цей трохи краще фіксує, але в нього трохи гірша щіточка, тому що вона мені все-таки трішечки як, дере поколює. І ці палетки найбільше, звісно, що мені подобається від Look Up, така Let's Try в нюдових відтінках, вона в мене була і в фаворитах, а ці просто як таке гарне доповнення, якісь такі яскраві акцентики робити, але тут я обожнюю ці всі блистючки. Можна познайомитися з цими палетками, але єдине, що вони за ту ціну, яку там 350 гривень, щось я бачила на них. От коли ви будете бачити по знижках, тоді можна, в принципі, взяти. Але за 350 гривень вам це діло точно взагалі не треба. І тональний, хотіла вам розповісти про те, що в мене з ним стався Magic, трішки більше він мені почав подобатися, але те, як він в мене сьогодні нанісся, те, як я зараз виглядаю, як, я не знаю, як хто. Як якийсь лишай, уособлення лишая, ходячий лишай, ну, як лишай, то прекрасно. Не можу я з ним потоваришувати, взагалі не мій тональний, але на відео ніби так непогано виглядає. Єдине, якщо перед ним, ну капець, як гарно зволожити шкіру, що там у вас не 3 етапи зволоження буде, а 100 етапів зволоження, тоді, можливо, він у вас і якось так непогано і ляже. Такий уже весняний макіяж у нас із вами вийшов. Дякую за те, що писали мені в інстаграмі, що Настя, повертайся, нам тебе тут не вистачає, де ти, де твої відео. От, будь ласка, повернулася. Дякую за те, що були зі мною протягом цього відео. Ви знаєте, що я вас усіх дуже сильно люблю, цілую і обіймаю. Муа! І, звісно, ми з вами продовжуємо донатити на нашу армію, тому що перемога близько, і для того, щоб вона була ще ближчою, нам потрібно не забувати щодня робити хоча б маленькі, але донати. Муа! До зустрічі!